Вітаю вас, любі мої учні! Урок Я П С, тиждень шістнадцятий, урок сто сорок. Розгорніть свої зошити на сторінці п'ятнадцятій. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – повторення, географія вивчених областей України. На початку уроку заспіваємо пісню «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадай вивчене, розгадай супер чейнворд. Натисни на паузу та виконай це завдання. Перевірмо. Перше. Нерудна тверда корисна копалина, камінь, що складається з частинок, зерен, мінералів – це граніт. Друге. Найбільша річка Житомирської області, притока Дніпра – це річка Тетерів. Третє. Падіння води з високого уступу, що перетинає русло річки. Це водоспад. Четверте. Природний вихід підземних вод на поверхню землі. Це джерело. П'яте. Місто, у якому було видано першу на теренах сучасної України і на всіх слов'янських землях друковану Біблію церковнослов'янською мовою, це місто Острог. Шосте. Газоподібна паливна корисна копалина. Шосте – це газ. Сьоме. Річка, у якій було знайдено слов'янського ідола. Збруцький ідол. Річка Збруч. Восьме. Одне з найдавніших міст України. Центр найбільшого князівства Русі. Це місто Чернігів. Дев'яте. Сила природи, яка будує дюни. Це вітер. Десяте. Заглибина, якою протікає річка. Це русло.
Одинадцяте. Невелика ділянка суходолу з усіх боків оточена водою. Це острів. Дванадцяте. Велика штучна водойма, створена для накопичення і зберігання води. Це водосховище. Тринадцяте. Руйнування ґрунту вітром і водою. Це ерозія. Чотирнадцяте. Унікальне дерево-колонія. Пам'ятка природи в Сумській області. Це яблуня. П'ятнадцяте. Поверх, що утворюють рослини в лісі. Це ярус. Шістнадцяте. Подібне до бурульки утворення, що звисає зі стелі печери. Це сталактит. Сімнадцяте. Хвойне дерево. Тис. Вісімнадцяте. Схоже на стовп, піраміду чи палю утворення, що здіймається з дна печери. Це сталагміт. Дев'ятнадцяте. Тверда паливна корисна копалина, що утворюється на болотистій місцевості. Це торф. Двадцяте. Оборонна споруда обнесена захисною стіною, укріплення. Це фортеця. Двадцять перше. Заглибина на земній поверхні з вузьким дном і крутими схилами. Це яр. Двадцять друге. Народний символ України. Це рушник. Двадцять третє. Глибока річкова долина з крутими схилами і вузьким дном. Це каньйон. Двадцять четверте. Рівнина, висота якої над рівнем моря від нуля до двохсот метрів. Це низовина. Двадцять п'яте. Пам'ятка, пов'язана з історією нафтовидобування в Сумах. Це альтанка. Двадцять шосте. Гіпсова печера в Хмельницькій області. Печера називається Атлантида. Перевірили. Вправа четверта. Поміркуй, які теми під час вивчення областей України видалися тобі найцікавішими. Зроби відповідні позначення у таблиці. Таблиця праворуч. Натисни на паузу і виконай завдання самостійно.
Вправа шоста. Прочитай пізнавальний текст. Читаємо разом. На Сумщині чимало лижних баз. Тож не випадково одним із найпопулярніших видів спорту в області є біатлон. Це зимове двоборство, тобто змагання, що складається з двох видів вправ, лижні перегони та стрільба по цілях. Сумська область виховала найбільше українських призерів зимових Олімпійських ігор та чемпіонату світу з біатлону. Переглянь відеофрагмент про біатлон.
We'll make it till the end. Live to tell our story. We'll make it till the end. A moment of glory.
Дай відповіді на запитання. Як заняття спортом впливають на здоров'я і настрій? Чи можуть вони допомогти в шкільному навчанні? Які риси характеру розвиваються під час занять спортом? Які види спорту подобаються тобі? Виконай вправу сьому. Розглянь малюнки. Упізнай назви зимових видів спорту. Напиши їх. Натисни на паузу. Виконай завдання. Перевірмо. Перше. Це фігурне катання. Друге. Лижні перегони. Третє. Санний спорт. Наступне. Сноубординг. Далі хокей.
І останній вид спорту – керлінг. Підкресли назву зимового виду спорту, який подобається тобі найбільше. Або напиши свій варіант. Отже, добре. Добре попрацювали, час відпочити. На цьому наш урок закінчено, і я прощаюсь з вами до наступного уроку.